Щойно вчора почула цю новину, писала вам в спільноті. Можете прочитати, дякую, хто прочитав уже. Гарні новини з Європарламенту. Європарламент продовжує статус тимчасово захищених для українців ще на рік, до березня 2024 року. Це дуже добре. І з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що Росія знову почала закидати ракетами всю територію України. І в Європі розуміють, що українцям потрібен цей захист від цих бомб, від цього страхіття, що відбувається. От, і вирішили продовжити ще на рік цей тимчасовий захист. Дуже їм за це вдячні. І ще є друга гарна новина. Розглядається питання про те, щоб ті українці, які вже, коли більш спокійна була ситуація, виїжджали в Україну, жили якийсь там час, от, а потім знову почалося бомбардування, вирішили, ну, знов тікати, знов їхати, щоб була така можливість повернутися знову в Європу. Це питання ще розглядається. Так що будемо надіятися, що це питання теж приймуть. Не тільки там на місяць строго, як по цим стікерам, а щоб, мабуть, якийсь час був не обмежений. І мене часто запитують в коментарях, чи виїжджати, чи приймають Нідерланди. Так, Нідерланди ще приймають, я вже розказувала в своїх відео. І Європа взагалі приймає, але чи надають статус, чи надають, в цьому питання. І, звичайно, якщо такі жахи відбуваються, люди, в яких є маленькі діти, обов'язково повинні їх вивозити. От бачите, тільки діти почали в школу ходити офлайн і знов не дають можливості навчатися, не дають можливості спокійно жити. Так що я вважаю, що треба обов'язково виїжджати. І Нідерланди приймають. Так що ви дивіться на свою ситуацію, яка в кожного своя ситуація, але моя думка така, я вам її висказала. На моєму каналі я стараюся розказувати тільки хороші новини. І мої глядачі це вже знають. І я вам дуже вдячна за те, що ви проголосували про Ікею. От, я вже виклала відео про Ікею, як ми їздили в Ікею. Ну, деякі товари я зробила огляд на деякі товари, але на ті товари, що дійсно можуть бути цікаві нам, на які низькі ціни, там, наприклад, посуд з низькими цінами, якісь органайзери. Тому я зробила такий огляд в Ікеї, щоб вам це було корисно. Будь ласка, заходьте, дивіться відео вже на каналі. А я прийшла на цю полонину, <laughs> залиту сонцем.
Така гарна ще зелена трава і роса на ній ще. Ночі були, мабуть, заморозки. Так, зараз, да, вночі у нас 6 градусів, 4 градуси. От така погода. А вдень, бачите, сонце, красота, тепло, яскраве сонце заливає цю всю красу, природу Нідерландів. Хочу показати, де знаходиться той смачнючий оселедець. От бачите, тут риба солона знаходиться в холодильнику, чи може, ні, це навіть сира, по-моєму, риба. Так, філе червоної рибки, біла рибка. Йдемо, йдемо далі, далі. Тут ці мідії, щоб їх готувати. І ось наша прекрасний оселедчик. Називається харінг. Харінг, мед, щось там таке. От, бачите, є такі упаковки по декілька штучок. Є, це теж декілька, а є отакі от дві штучки разом. От, так от відриваєте, можна одну з'їсти, потім іншу з'їсти. І вони йдуть з цибулькою. Так що, друзі, шукайте. <laughs> Шукайте і знайдете. Я вам вже показала, де це знаходиться. Ну, зараз воно не в бонусі, не з знижечкою, так що я не беру. Дивіться, яка скумбрія. Макріль копчена. Шикарна. Розказую далі по досвіду, щоб отаку, хто не любить кислий-кислий оселедець, не беріть. Я спочатку шукала оселедець, брала. Отут написано зюре. Зюре – це кисле, воно в уксусі, така кисла вимочена, зовсім не жирна. От, так що, щоб мали на увазі. Я взяла і ми її викинули. Бо їсти, ну, як на мене, дуже кисла, неможливо. А що ще важливо знати? Каас – це сир. Тут, бачите, навіть папіри можна в який завернути.
Тут нарізка сирів. І якщо намальована там кізочка, значить, це козиний сир. Якщо намальована корівка, значить, це коров'ячий сир з коров'ячого молока. Так що так от уважно розбиратися треба, роздивлятися етикетки, і все буде зрозуміло. Біокас. Це от знижечки. В Альберт Хейні по бонусі, таку карточку видають бонусну на касі. І от ці товари пробиваються і можна купляти знижкою. Де стоїть отаке бонус, бонус. Або буває, один купляєш, один подарунок. Але це дорогий супермаркет, просто він поряд. Я зайшла, щоб познімати вам, що до чого, де можна це оселедець знайти, в якому відділі. І ще хочу познімати вам молочку, розказати. Наприклад, сметана. Сметани тут немає такої, як зазвичай в нас. І в таких великих упаковках. Тут маленькі упаковочки, називаються крем-фреш. Зараз я її знайду. От, оце от сметана, називається крем-фреш. Вона в таких невеличких стаканчиках. Бачите, ще що я помітила? Не кругом стоїть от жирність, відсоток. А от half volle, значить, це напівжирний. Напівжирний. І це от йогурт, який треба їсти ложкою. Намальована ложка з йогуртом. А от, наприклад, жирний йогурт, це буде volle йогурт, 3% жирності volle. Half volle напівжирний, volle жирний. От щоб ви ще не плутали, є, називається вла, такий продукт. Він як такий пудінг рідкий. Ну, не зовсім рідкий, такий рідкуватий. Його теж їсти ложкою. Але він не застиває так, як, звичайно, ті пудінги, які ми готуємо. От, дуже калорійний, дуже солодкий, смачний продукт. Також, бачите, по молочку. От, Half Volle Milk, це 2,4 літри тут. От, напівжирне молочко. А от Volle Milk – це вже жирне молочко. Volle Milk. І ще хочу вам показати, бачите, які вони роблять закусочки. От, наприклад, в червону рибку завернутий сирок Філадельфія. А потім от в такі перчики, вони трошки гострі, теж, по-моєму, там сирок Філадельфія. А от сирок у фініках.
Далі тут сирок в беконі. Такі різні, це маленькі ковбаски. Такі різні закуски вони ще роблять. Оце навіть просто нарізана якась ковбаска. Так що це теж ми коштували. Цікаве, цікаве. Оці сирочки, ці перчики мені подобаються. Вони такі трошки гострі, і там всередині сирок. Ну і рибка з Філадельфією дійсно теж смачно. Ось знайшла огірочки кисло-солодкі. Попробую, візьму їх, ще не брала. Написано, що вони кисло-солодкі. І ще хочу показати вам цікавий такий продукт. Консервація, бачите, з морквочкою маленькою. Тут горошок і маленька морквочка. У нас такого не роблять. Це я тут перше побачила. Також консервований шпінат тут є в баночках. Друзі, ось що на першій полосі сьогоднішніх газет в Нідерландах.